Пам'ятаєте, я у прошлому відео казав про Ллойда? Ну так ось. На! Хе-хе. Ну, мені, по суті, дали грошей на Святого Миколая, і я купив ось такий набір. Я його покупав в Аврорі. Я не дивився "Повстання драконів", але мені пофіг, я все одно розпакую цей набір. Він дуже прикольний. Він мені ще давним-давно приглядівся. Забув поздороватися. Всім привіт! За вами, як завжди, я legocool. І сьогодні бабам! Ох, у мене два відео ось таких насищені були. О, я вже бачу пакетики. Йо! Нафіга ця штука, якщо вона не робота? Ух ти, йо! Як тебе відкрити? Господи. Та йоли-пали! О! Еле-еле відкрив. Тут ось такі бумажні пакетики. Ого, ніфіга собі. Ось для зрівняння у мене були ще ось такі крила. Вони в два рази більші. Два ось таких крила. І все. Два пакетики, два крила і інструкція. Інструкціон. Коробку викинув нафіг. О. Ну, тут розказується, що, типу, можна зібрати в два види. Або з інструкцією, або з додатком. Я зберу з інструкцією. Я старомодний. Добре, я буду це все діло збирати та покажу. Хоча ні. Я, мабуть, спершу фігурки розкрию та покажу. Ага. Так прикольно тепер пакетики відкривати, тільки хотів сказати. Аж на іншому язикі став балакати. Чого пали? Пофіг. Уа. А це нафіга?
Причому там так багатенько детал. Ніфіга собі. А я думав, у нього рот буде відкриватись. Ну нічого. Все, більше нема деталей. Ух ти, які ноги прикольні. Жах. Ну, я маю на увазі жах як прикольний. Так, зараз я принесу Кая зі старого набору. Приніс не тільки Кая, а й цього челіка. Не пам'ятаю, як його звати. Я на полібегу колись дивився, <clears throat> але як звати, ну не пам'ятаю я. Ну не пам'ятаю. Ах. Зараз биріком. Ого, яке лице. Да, двойне. Ось таке прикольне. Ніфіга собі, яка деталь. <laughs> Ага. В смысле? А, його наплічник типу тут. Господи. Нафіга так заморачуватись? І як тебе відкрити? І так, його наплічник прямо тут. У Китаї все просто. Один пакетик відкрив, побачив деталі, збираєш. А тут прямо ось така фігурка Ллойда. Два мечі. Ну, я так зрозумів, що це запасний, але в нього буде два меча. Хе-хе-хе. Ну, того що, ну, гляньте. Ну так прикольніше, скажіть. Так, може, по лору у нього немає двох мечів, тільки один ось так. А ні, один навіть краще. <laughs> Да. Ну, в будь-якому разі, я фігурку зібрав. А що в другому пакетику буде фігурка того? Да, походу. Тю. Ну добре, я буду це все діло по берікому збирати, щоб світло не виробили. Ну, зараз зберу і покажу. І так, ключовий момент. Я перший пакетик дозбирав. І гляньте, що в мене вже вийшло.
І, до речі, вже є дві ось такі запасні деталі. Це дуже гарно. Я вважаю, тому що, ну, вони резинові і прикольні. Ну, в принципі, це все. Я буду розпочинати другий пакетик. У другому пакетику ось такі фігурки получились. До речі, якщо я буду робити Валкірію з Clash Royale, то я буду опиратися на цю сокиру, тому що вона ідеально підходить. Ще є ось такий дракончик. Він дуже прикольненький. Ось такий. Правда, бачите? Ну, а, до речі, тут є ще ось такі мечі. Вони у мене уперше, до речі. Ну, в принципі, це. Хоча ні. Ще й ось такий плакат, типу. Ну добре, я буду робити далі, а ви чуть підождіть. Хоча ні, у вас це буде мгновення. І ось що в мене вийшло. По-перше, ось така фігурка злодія з такою деталлю ірокеза. До речі, ірокез ось такий іменно у мене вперше. Ну, прикольна ця фігурка, я нічого проти неї не можу сказати. Ось такий дракончик. Милий дракончик. Малий дракончик. А потім, ну, давайте я ось сюди Кая з ось цим поставлю, щоб були все-таки по одній серії і одному сезону. А, до речі. Йо. Хе-хе, хай так буде. І те, для чого ми зібрались сьогодні. Типу звуки приземлення. Знаю, погано вийшло. Але, ну що ж, він дуже прикольно зроблений. У нього малі лапки, і через це він виглядає як курча збоку. Господи. О, як курча. Тільки ці крила, щоб ви понімали. Одне з мою ладонь. Так, до речі, не обращайте на цю зеленку внимання. То мене щось покусало, і ми ж замазували мене повністю зеленкою. Ну, не повністю, але, ну, ось. На ногах багатько.
Ну, мені набор дуже подобається. Прям дуже. У нього ще є ось тут якісь як пазурі. Не знаю. До речі, давайте глянемо ось тут. Що впало? Чи щось впало, а я й навіть не поняв, що. <coughs> О, ось тут всі набори. Ось тут ось такий набор з мехом Зейна. Я його бачив колись в Аврорі. Але не хотілося якось. Найбільший, мабуть, набор за цей сезон. Ось такий комборобот. До речі, це він, але в полібегу. Є ще ось такі блейди, типу. Це якась фігня. І багатько іншого. Взагалі інструкція нормальна. Прикольна. Мені подобається. Але ми. <coughs> Йоли-пали. Але ми тут зібрались сьогодні, щоб обсудити набір. Сюди можна ставити цього Ллойда. Ось так. Йоли-пали. Камеру чуть подвинув. Є ось така запасна деталь гарпуна. Ось такий скосик. Дві ось таких ласо чи що. Непонятно. О. Меч. І ось такі дві фігні. Чесно кажучи, я сподівався, що у нього пащека буде відкриватись. А так просто пуста деталька. Але це не справ... Ой, це не змінить моє враження від набору. Я взагалі навіть останній сезон не дивився. Я бачив його у дитинстві. Ой, я тоді цей мультик дивився 24 на 7, <laughs> мабуть. Дуже прикольний був. А цей сезон щось скотився. <coughs> Ну, крила тут дуже великі. В принципі, я навіть не знаю, що ще казати. Набір дуже-дуже прикольний. От прямо дуже. Нема слів просто. Ну, в принципі, це все. Ну, а з вами був, як завжди, я, legocool. Всім бувайте. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте відео. Всім бувайте!